Симона де Бовуар – французька письменниця, інтелектуалка, філософиня, активістка, авторка біблії фемінізму «Друга стать». Вона все своє життя боролася за свободу обирати себе і власний стиль життя, незважаючи на стереотипи та стандарти у суспільстві. Симона де Бовуар народилася 9 січня 1908 року у Парижі в буржуазній сім'ї. Її батько Жорж Бертран де Бовуар обіймав посаду юридичного секретаря, хоч прагнув бути адвокатом, а мати Франсуаз була строгою католичкою з сім'ї банкіра. Симона навчалася у престижній монастирській школі. Вона була релігійною дитиною та хотіла стати черницею. Втратила віру в підлітковому віці і залишилася атеїсткою до кінця життя. Була інтелектуально ранньою дитиною. Її батько часто наголошував, що Симона думає як чоловік. Після успішного складання іспитів з математики і філософії 1925 року Симона вступила до католицького інституту та до інституту Сент-Марі. Потім вивчала філософію в Сорбоні та стала дев'ятою жінкою, яка отримала диплом цього закладу, оскільки француженкам тільки нещодавно було дозволено здобувати вищу освіту. Хоча Симона офіційно не була зарахована до вищої нормальної школи, вона все ж таки проходила курси і готувалася до агрегації з філософії, висококонкурентного післядипломного іспиту. У цей період навчання вона знайомиться з Жаном Полем Сартром, найвідомішим філософом свого часу. Журі агрегації нагородило Сартра першим місцем, а Бовуар посіла друге місце і стала у 21 рік наймолодшою людиною, яка склала іспит. Симона викладала філософію у низці коледжів, після чого цілком присвятила себе писемності. У жовтні 29-го року Жан-Поль Сартр і Симона де Бовуар стали парою. А після суперечки з батьком де Бовуар Сартр попросив її одружитися з ним бодай для проби. Проте Симона вирішила ніколи не одружуватися та не вести спільний побут із Жаном Полем. У неї ніколи не було дітей. Це дало їй можливість здобувати наукові знання, брати активну участь у політичному житті, відстоювати права жінок, викладати, подорожувати, багато писати та мати бурхливе особисте життя. Симона була бісексуалкою та мала стосунки зі своїми студентками. Однак із Сартром вони будуть партнерами до кінця його життя, будуть читати твори одне одного, критикувати та підтримувати.
«Гостя» – це перший роман Симони, опублікований 1943 року. В ньому йдеться про складні стосунки між нею і Сартром, а також з Ольгою та Вандою Козакевич. Після «Гості» виходить роман «Кров інших», що досліджує природу особистої відповідальності і розповідає історію двох французьких студентів, учасників руху опору. У 49-му році виходить книга есей «Друга стать», присвячена жіночим проблемам, і спричиняє чималий вплив на феміністичний рух того часу. Роман «Мандарини», опублікований в 54-му році, приніс Симоні де Бовуар найвищу літературну відзнаку Франції – Гонкурівську премію. Події роману відбуваються після закінчення Другої світової війни за участі філософів та друзів Сартра і де Бовуар. Зокрема, у книзі йдеться про її відносини з американським письменником Нельсоном Алгреном. У травні 64-го року на запрошення Миколи Бажана де Бовуар і Сартр приїхали до Києва на Шевченків ювілей, де зустрічалися з українськими інтелектуалами та студентами. У де Бовуар ніколи не було проблем з роботою. Вона завжди писала, її часто можна було побачити в кафе, абсолютно абстрагованою від світу, цілком у власних думках і записах. Зі своїх подорожей вона привозила списані численні блокноти, які згодом переміщалися у книги. З появою Жана Поля Сартра графік дещо змінився. Зранку Симона працювала наодинці, обід ділила з Сартром, другу половину дня вони працювали разом у повній тиші. А ввечері відправлялися разом на політичні та світські заходи, ходили в кіно чи слухали музику. Такий робочий графік позитивно впливав на творчість та визнання їх обох. Попри внесок у феміністичний рух та віру в ідеали економічної незалежності жінок та рівних можливостей освіти, де Бовуар тривалий час не бажала називати себе феміністкою. Однак в умовах нового піднесення феміністичного руху наприкінці 60-х та на початку 70-х років вона заявила, що більше вже не вірить, що лише соціалістична революція буде достатньою для звільнення жінки. Тож 1972 року вона публічно проголосила себе феміністкою в одному з інтерв'ю. Моду де Бовуар ігнорувала повністю, але її аскетична манера вдягатися переросла у впізнаваний стиль, який копіюють донині. Вона носила поношений одяг і зручне взуття без підборів, що часто викликало глузування. Її образ складався з кількох штрихів: заплетена довга коса, укладена навколо голови, акцентний ремінь на талії, багатошарові буси, спідниці та сукня, пальто з хутром. Згодом письменниця перейнялася любов'ю до тюрбанів. Та головне, їй вдалося створити свій унікальний стиль поза часом і наповнити прості речі змістом. Померла Симона де Бовуар у Парижі 14 квітня 1986 року. У 2008 році з нагоди сторіччя від дня народження письменниці була запроваджена премія Симони де Бовуар за свободу жінок. Її вручають захисникам та захисницям прав людини.